Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про покриття, яким я користуюся. А найбільший акцент надати маслам. От, відео може бути таке довгеньке, тому кому буде, звичайно, цікаве, залишайтесь. Ну і, звичайно, декому із вас це буде корисно. Ну і не тільки про масло, трішки затронемо інші, як то кажуть, покриття. Ну, по більшій частині буде масло. Дивіться, я викидав відео про двері, чималенько запитань було про те, чим я покривав двері, яка фірма, які кольори і де таке можна, наприклад, придбати. Купляю я масла у фірмі Woodboot, можливо, хтось і знайомий з такою фірмою, вона задніх не пасе. От, зустрічається частенько у Фейсбуці. Що хочу сказати, давайте на те звернемо увагу, що з цією фірмою легше працювати. В якому плані? Дивіться, коли ви приходите в будь-який магазин, да, там, наприклад, є побутова техніка, будівельні матеріали, і рядом стоять якісь краски, масла, лаки. Ну і ви ж, звичайно, хочете там щось купити, запитуєте думку продавця. Є такі продавці, які кажуть, ну я не сильно так розуміюся, що привезли, тим те й продаю. Да, хазяїн там привіз, там те й продаю. Деякі намагаються дати якусь пораду, а деякі намагаються навішати лапшіна. На що інколи ми і ведемося. Я сам не раз, як то кажуть, прогорав на цьому, можна сказати. Тому для себе я зробив такий виняток, що потрібно купувати подібні речі, як покриття для деревини, у спеціальних магазинах. Так? От, я, наприклад, купую поліуретановий лак в магазині. У мене є в регіоні магазин, який займається лише покриттям по дереву і по металу. Тому я звертаюсь лише туди, там люди вже, як то кажуть, роками працюють, одні ті самі продавці, які вже, як то кажуть, з'їли собачку не одну і не маленьку. От, вони можуть посовітувати правильне і підсказати навіть, як правильно це все покривати. Адже ці продавці самі раніше працювали, да, там, малярами, покривали там деревину чи метал і тому подібне. І вони перед тим, як приходить якась новенька річ, вони все це прочитують, все вивчають, щоб потім нам в усній формі це все об'яснити. Так само виходить у фірмі Woodboot. Звичайно, фірми можуть бути різні. Ну, я замовляю сам цій фірмі і тому мені з ними зручно працювати. Ви як собі забажаєте, я контакти цієї фірми залишу в описі. Захочете, звернетесь, поспілкуєтесь, можливо, ви теж будете працювати.
Ну і наголосю на тому, що якщо скажете, що ви побачили в Ютубі у Віктора Костиріна, то можете і отримати скидку 5% від вашого замовлення. Ну, давайте звернемо увагу на те, що в подібному магазині вам можуть підсказати, як правильно наносити подібне покриття, бо дуже багато є кольорів, так як ось бачимо на викрасці. Деякі кольори я сам відтворював, от як білий грей, да, а такого тут немає. От, можливо, щось там своє калапуцяли. От, наприклад, мені присилали це повністю біла краска, ось вона. Всього 70% пігментації білого кольору. І на кінець, наприклад, мені треба зберегти білий колір, додають у прозоре масло 3% білої пігментації для того, щоб, бо масло дає трішки таку жовтізну від покриття пульвером. От, щоб ви розуміли, бо натиром жовтізну воно там незаметно дає, а якщо покривати пульвером, то жовтізна є. І тому, щоб цієї жовтізни не було, то додали мені 3%. Це теж вони мені підсказали. Я вже роблю друге замовлення з подібним таким кольором, і от вам і результат. Якби вони мені цього не підсказали, я міг би щось там напартачити, чого в мене й не трапилося. Ну, діло в тім, що дуже добре, коли в магазині є ті люди, які знають, що вам підказують, і ви не зробите собі проблем. Давайте я вам роз'ясню деякі ситуації, з чим масло може користуватися. Масло теж підходить до покриття спіртової морілки. Точно скажу, що ось оця фірма, фірма Starnov, українська наша фірма, от, яка спіртові морілки, є багато кольорів, теж така гама більш-менш, що можна миритися. Ось спіртова морілка, це нанесена з пульвера і покрита матовим маслом. Так що вид теж непоганий. Інколи я, як купую масла, я собі отак, бачите, натираю, беру якусь там заготовочку, натер, подивився. Подобається, значить подобається, не подобається, щось придумаємо інше. Ну, щоб подобалося, потрібно завжди їм казати, що мені потрібен той чи інший колір, бо Замовник хоче подібну, як то кажуть, гаму кольорів, така, яка в них є вже в наявності в домі чи в квартирі, в їхньому будинку. Так як в мене трапилось в одному з замовленні, <clears throat> у них стояли МДФ двері, обклеєні такою плівкою, і потрібно було зробити подібний колір під оцей, як то кажуть, колір. Тому я просив їх, щоб вони мені дуже-дуже багато присилали кольорів, щоб я міг підібрати подібний. Ну, тут, звичайно, немає подібного кольору, і тим більше замовник захотів отак. Таким натиром. Тому ми вирішили це натерти і проявити структуру, і покрити це все маслом. Масла є так, як і матові, напівматові, і глянцеві. От, матові, не пам'ятаю скільки процентів, напівматові 60% і глянцеві аж 90%. От, вони присилають все це на розлив. Самої коробочки показати, яка коробка там, да, там баночка цього масла є, я не маю можливості. Але скажу назву цього масла, якою найбільше я користуюся, це фірма Borna Mash Oil 10/30. От, є як 90% глянцевий, 60% напівглянцевий і матовий 10/30. Це паркетне масло, воно, можна сказати, універсальне, от, як годиться, як і на паркет, на ступеньки, на меблі, ну і на інші вироби. От. Тому в основному я замовляю такі масла. Є масла дорогі, тут, от, наружні. От я робив виріб, який теж прийдеться мені робити, залишилось в мене, я брав з запасом на інший виріб, який буде стояти на наружі. Датське масло, воно прозоре, це для наружі, які відштовхують воду. Ці відштовхують вологу, а те відштовхує воду. Можна зробити умивальник, унітаз, ванну і покрити декількома шарами цим маслом, і у вас буде повноцінна дерев'яна ванна чи умивальник. Саме от такі масла, які навіть воду відштовхуючи, вони наружні, дуже добре це для гойдалка, да, там, можливо, якась там мансарда чи ще щось таке подібне, бо дуже багато виробів, які стоять навіть і на вулицях. От, можливо, якась фігура, статуя, там, садові меблі і тому подібне. Давайте розповім, як вони виготовляють кольора. Поверхносно, щоб ви розуміли те, що зрозумів і я от від цього всього, бо я теж не такий прям майстер із маслом, але трішки попрацювавши з ним, те, що я зрозумів, що з ним можна робити, те я вам і розповідаю. Дивіться, на літру масла дають 100 грам пігментації кольору того, якого вам потрібно. Ну, у мене були такі випадки, де потрібно було давати і 200 грам, і, мабуть, якщо я не помиляюсь, було до 300 грам. Але вже на такий об'єм пігментації потрібно додати затверджувач, який йде спеціальний до масла. Він такого синього кольору, там, якщо я не помиляюсь, на літру 50 грам затверджувача додається, і масло сохне швидше. І щоб пришвидшити роботу, то краще, якщо вам пропонуватимуть подібний такий рідину, то краще все-таки туди додати. Разом із цим затверджувачем масло зберігається дуже довго, так що не переживайте. От, в мене є ціла каністра, яка вже стоїть рік. І я її ніяк не вироблю. <laughs> От, кольором Венгер, ось воно покрите натиром. От, то там є затвердження. Масло в мене стоїть ось тут на етажерках разом із спіртовими морілками, і воно не засихає у великому об'ємі. Якщо воно в маленькому об'ємі, от, наприклад, в мене є топливне молоко, тут його залишилося що нічого, от, і воно все-таки, на жаль, засохло. Але воно не засохло геть, його можна розкрутити, там всередині така <laughs> жижа, і десь, можливо, на якусь невеличку халтурку можна комусь маленьку детальку натерти. Так що теж як варіант. Ну, чого я б не радив, адже перед роботою з маслом потрібно його гарненько збовтати, щоб усі ці рідини там всередині, вони збовтались. Можливо, хтось скаже, що це не масло, це якийсь там напівсинтетик, там туди-сюди. Ну, нічого подібного, друзі. Я користуюся і спілкувався з багатьма майстрами, які користуються з подібним маслом. Вони впевнені те, що це масло. Ну і ще хочу звернути увагу на подібний такий ізолюючий ґрунт, який може допомогти вам вирівняти структуру дерева в тоні. Наприклад, ясен є як рожевий, там сіренький, біленький, да? І при натирові, при великих масштабах, це як, наприклад, стільниця або ступенька, от, можливо, це двері, саме буде проявлятися саме контраст деревини різного кольору. Тому Перед наносенням подібних кольорів потрібно нанести такий ґрунт. Сам я цим ґрунтом, чесно скажу, ще не користувався. Я виписав на пробу 100 грам. От, попробував там покористуватися, але замовник відмовився із-за того, що ґрунт теж недешево коштує. От, і він вирішив зекономити, бо працювали там на великих площинах, була велика квадратура, і, можна сказати, цей ґрунт, якщо брали по ціні, то зекономили там десь на 5-6 тисяч, якщо так мені не зраджує моя пам'ять. Тому вирішили в плані цього зекономити. Ну, так як я наносив із пульвера, в деяких місцях, де було світліше тона деревини, то трішки проявляється світлішим, де темніше, то звичайно темніше. От, адже масло впитується все-таки, можна сказати, нерівномірно. Те саме воно і проявить і в натирі, на великих площинах. По ясену це особливо касається світлих порід дерева, бо, от, наприклад, дуб, бачите, він постійно рівномірний, він коричнюватий, є, звичайно, там відтінки дуба, але в основному він більш такий рівномірний в кольорі. В ясені, то, звичайно, ми спостерігаємо і білі частини, і рожеві, там, в кленові там геть і чорне може траплятися ближче до осередка. Тому саме оці відтінки кольорів природнього дерева, вони потрібно інколи вирівнювати. Я, якщо чесно, цим ґрунтом не користувався, щось про нього ще більше сказати не можу. Якщо буде цікаво, ще раз нагадаю, контакти цієї фірми будуть в описі, ви можете з ними зв'язатися і поговорити про дані покриття. Ну і давайте розкажу мінуси і плюси для цього масла. Для мене. Чому? По-перше, працювати з маслом я не люблю, коли потрібно натирати. Адже я коли натираю, надягаю рукавички, а коли положити потрібно заготівку, рукавички треба знімати. І це, ну, рукавички вони резиняні, і потрібно щоразу мучатись їх зняти і щоразу мучатись одіти. Або потрібно працювати вдвох, чого, на жаль, не кожен собі може таке дозволити. Якщо покривається заготівка з обох сторін, да, і щоб, наприклад, якщо ви ложите, покриваєте першу сторону, у вас заготівка з цієї сторони, якщо замурзаєтесь, ви її можете легенько прошліфувати. А вже коли вона там покрита і ви Візьмете руками, перчатками знизу, то залишаться відбитки пальців з масла. Хоча там скажуть, можна і кісточкою наносити, да, там валиком, але в деяких ситуаціях, так якось тут, дуже тяжко наносити валиком. Можливо, пензликом було б і легше, але що я скажу, що від пензлика йдуть великий потьок і більший розхід. Я це все наношу простим поролоном, який зменшує розхід масла в кольорі, але легше мені в натиранні, бо я, можна сказати, практично втираю масло губкою цею, а потім натираю масло вже, ну, звичайним туалетним папером. От, можна серветки. Ну, я беру звичайний туалетний папір, і він дуже натирає, чим самим, що він і трішки грубіший, він виходить як наждачка, він прям полірує вже дану заготовку, і вона вже у вас гладенька. Після чого, що після цього всього вам не потрібно матувати. Хоча, як то кажуть, після кольору не потрібно матувати. От, потрібно покривати прозорим, а потім поматувати і покрити, наприклад, ще раз прозорим. Ну, після того, як я це все натираю, я покриваю прозорим. І в мене вже ефект, що не потрібно матувати. Я можу покрити ще раз прозорим, і в мене все ідеально гладке, немає ніде ніяких задирок. Ну, звичайно, я після цього всього матую, бо діло таке, що гляди десь не все так ідеально, але по більшій частині це полегшує працю в матуванні, що не потрібно дуже багато матувати. Ну і один мінус для мене, зараз я вам поясню чого. Бо коли багато в мене заготівок, яких потрібно лакувати, вони не влазять у мене, наприклад, на мою сушку, да? В той час, що швидко сохнущі ці лаки двохкомпонентні поліуретанові або, наприклад, подібні нітролаки, да, вони сохнуть там за 40 минут за годину, і можна вже покривати другу сторону, то в даній ситуації масло сохне не менше 6 годин. При натирові 6 годин, ну якщо я наношу із пульвера, то потрібно не менше суток давати, на мою думку, або навіть і більше. І при тому, що потрібно, щоб у майстерні було, ну, на мою думку, не менше 20-18 градусів, бо якщо буде нижче, то масло може, ну, не висохнути повністю, і потім, як потрібно матувати, це масло буде забивати вашу наждачку. От, тому потрібно, щоб дуже добре просохло це масло. Бачите, вже вмикнули нам світло. Можемо трішки роздивитися тона в <laughs> кращому освітленні. Ну, діло в тім, що виробник просить при натирові не менше 6 годин. Якщо наносити з краскопульта, то, якщо я не помиляюсь, не менше суток краще, на мою думку. От, хоч там і за 6 годин, все одно за 6 годин воно не висихає, краще більше і не спішити з маслом. Ну і оце така, як то кажуть, проблема в тому, що коли тут покривається, в мене місця мало, мені потрібно інколи тут різати різьбу. Я не можу використовувати цю майстерню під щось інше. Зато бувають такі моменти, що я тут покрасив, а в іншу майстерню пішов працювати з іншим виробом. Так що, ну, така подібна ситуація. Ну, думаю, друзі, про масло розповів уже так, і наскільки я знаю, наскільки я зрозумів виробника. От, можливо, я десь і помилився. Ну, для себе я виробив роботу з маслом двома, навіть трьома випадками. Дивіться, перший випадок: можна масло покрити по спіртовій морілці. Я спіртовою морілкою користуюсь Старт Нов українського виробника. Покрив спіртову морілку, це ось покрите матовим, і воно покрите, от воно не блистить, а матовим. Це все покрите глянцем. От те, що блистить, це все покрите глянцем. Можна покрити по спіртовій морілці, це великий плюс, адже спіртова морілка не така дорога. Для замовника можна зекономити саме в даній ситуації на кольорі. Це по-перше. По-друге, можна нанести натиром і покрити із пульвера прозорим. Тоді натир у вас виходить от така гарна структура, і прозоро ви накриваєте, у вас виходить дуже швидко. Це все діло, ну, покрити, не потрібно мурзатись, натиратися і натирати туалетним папіром чи якоюсь серветкою. От, так що така ситуація. І ще такий третій варіант, як я наношу, наприклад, із пульвера навіть колір. І якщо так подивитися, бачите, такі гарні структури виходять, щоб камера передала, отака гарна структура виходить на нанесення із пульвера. А це виходить структура натиром. О.
Щоб ви розуміли. Так що, як то кажуть, три варіанти, як можна це все діло зробити. Звичайно, поки масло свіженьке, воно ріденьке і з пульвера наноситься ідеально. Але я теж знайшов хитрість, я в холодну пору потрібно масло розігріти. Я ставлю біля буржуєчки, от, воно нагрівається і воно робиться ріденьке, і тепле масло, на мою думку, краще нанесеться на деревину і впитається, і краще захистить деревину саме в теплому, як то кажуть, положенні, аніж в холодному. Так що така ситуація. Що ще хочу додати? Масло, коли нанесене на деревину із пульвера, воно дуже добре розтікається, от, і рівномірно воно лягає на поверхню. Так що не нервуйте, коли у вас спочатку ніби нічого не виходитиме, поекспериментуйте на таких заготовках, як я, і буде все добре. От, ще щось хотів вам додати і трішки ніби забувся. Ну, думаю, що ніби все сказав. Всі свої навіть секрети з тим, що я боровся з маслом. Так що я думаю, що можливо вам допоможуть мої поради. Можливо, ви звернетесь до цього магазину, де я купую. От, саме оці всі покриття. І там, звичайно, є і клея різні, якщо вам потрібно, теж непоганої якості, які я теж замовляю, і вони мені подобаються в якості. Ну, думаю, все. Ніби нічого не забув, ніби все, що знав, розповів. Тому пишіть коментарі, кому це допомогло. Можливо, якісь запитання, запитуйте, буду допомагати чим зможу. І те, що я знаю, <laughs> те, що я вмію, те, що я знаю, те вам і підскажу з приводу масла. Ну а в кінці цього відео я вам викину деякі фото, де я покривав вироби цим маслом в різних кольорах, от щоб ви бачили, як воно виглядає. І тим більше ви вже побачили, яка структура. Це матове, а це от глянець. Ну, мені більш до вподоби, коли структура дерева, бачите, от матове не так, а глянець от виділяє структуру і дуже добре показує всю красу деревини. Так що, друзі, пишіть коментарі, задавайте питання. Я думаю, що допоможу, що знаю, що вмію. Так що така ситуація. А всім міцного здоров'я, мирного неба і до побачення.